Весна – пора оновлення та старту нового сезону. Саме зараз аграрії та городники по всій країні активно займаються посівом розсади.
Посіви вже деякі культури треба було посіяти ще у лютому на початку. Календар лунний у нас він під рукою. В будь-якій газетці можете його взяти, в інтернет зараз є у кожного. На сьогодні у нас, наприклад, четвертого-п'ятого томати березня вже висіваємо. п'ятого-шостого це у нас йдуть перці і огірочки, шостого-сьомого це на березні вже висіваємо в закритому ґрунті, на підвіконничках, на теплички у кого є.
На прикладі томату агроном пояснив процес підготовки насіння. Спочатку його замочують у біопрепараті, після чого залишають на дванадцять годин. Далі насіння необхідно зберігати у теплому місці, підтримуючи зволоження ще два-три дні.
Щоб у нас вона лучше сіялась, беремо картофельний крахмал, він його трошки і підпитувати буде, і силу йому дасть, і нам працювати з ним легше буде, з картофельним крахмалом, тільки небагато. І ми його рядним способом, бороздочки, приготувавши ґрунт заздалегідь, ми його висіваємо, не загущаємо. І нам видно, як воно у нас ложиться у канавки рівненько. І таким чином висіваємо.
Після висіву насіння потрібно присипати ґрунтом або субстратом.
Контакт з землею плотненький робимо. І поливчик. Помірний, помірний. Не сильно, щоб вона стояла, не вимивала. Равномірно було.
Після висадки розсади важливо підтримувати оптимальний температурний режим – приблизно двадцять два — двадцять п'ять градусів тепла. Рослинам також необхідний помірний полив і достатня кількість світла, адже фотосинтез у цей період відіграє ключову роль у їхньому розвитку. Євгеній Гостяєв також розповів про спеціальну агротехнічну маніпуляцію, яка може вплинути на якість розсади.
В даному випадку у нас томатик, який був висіяний десятого лютого. У нього коренева вже розвинена. Добренько. Це детермінант. Детермінант. У нього два міждоузля, ограничена точка росту, сорт Павлоградський. Зараз ми на пікіровочку йдемо, тоді розсадка наша крепша буде. І вже, в принципі, для висадки у балаганчик вона у нас вже буде в двадцятих числах готова. Що ми робимо? Ми в стаканчик набираємо ґрунту. Для цього він повинен аерірований бути, пушистий. Ми його Агрометод у нас називається пікіровочка. Отак пропікірували його і прилили, добавивши трошки марганцовочки.
Висаджувати розсаду у відкритий ґрунт фахівці радять тоді, коли мине загроза весняних заморозків. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К.